Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо чергове засідання виконавчого комітету. На засіданні присутні доповідачі, засоби масової інформації, юридичне і організаційне управління. Є пропозиція порядок денний затвердити з 36 питань. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Одноголосно. Розглядаємо проект рішення про надання дозволу на видалення зелених насаджень. Мельниченко Богдан Миколайович, начальник управління контролю. Звернулися Бровари тепловодоенергії по бульвару Незалежності зрізати одне дерево, ОСББ «Будівельник 2», ЖЕК номер 4, ЖЕК номер 1. Нема заперечень? Прошу підтримати. Одноголосно. Дякую, Богдан Миколайович. Про видачу ордерів на займану жилу площу, про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради народних депутатів Київської області від 30.12.1986 року за номером 332 та рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Київської області від 28.12.2010 за номером 756. Ющенко Ірина Миколаївна, начальник управління комунальної власності та житла. Будь ласка.
В першому випадку ордер видається у зв'язку з тим, що було зміна адреси, оскільки ордер видавався на кімнату спільного заселення, а у зв'язку з тим, що не відповідають адреси, була присвоєна адреса, але люди не можуть прописатися, тому було вирішено видати новий ордер за новою адресою для можливості прописатися та в подальшому приватизації. Другий ордер, він також квартира заселена, це багатодітна сім'я, яка довго не могла вирішити, хто саме буде прописаний в ордері, але вони там проживають. Це було ще в 2010 році. Наразі вони вже оприділилися, тому для узаконення видаємо ордер за адресою.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про включення до переліку другого типу та передачу в оренду комунального майна Броварської міської територіальної громади без аукціону. Ветеран ПРО. Є пропозиція ЖЕК номер 2. Підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про продовження терміну дії договору оренди об'єкта комунальної власності Броварської міської територіальної громади без аукціону. ЖЕК номер 2, Броварський міський центр первинної медико-санітарної допомоги. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження умов продовження договору оренди комунальної власності Броварської міської територіальної громади шляхом аукціону. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Ірина Миколаївна. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 30.03.2021 року за номером 215. Да.
Ой. Це рішення про комісію ТТНС.
Да. Да, дякую.
Включаємо ще двох осіб у зв'язку з реформою ДСНС.
Хорошо.
Додаємо начальника Анатолія Липявку і додаємо заступника Красник Олену Віталіївну.
Просто ж сенс вам від когенерації заживлення.
Не можу говорити на комісії. На комісії не можу говорити перенабрати.
Хорошо. Хорошо. Добре. Добре. Дякую. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Дякую, Василь Григорович. Про хід виконання програми розвитку системи освіти Броварської міської територіальної громади на 24-28 роки Стельмах Тамара Михайлівна. Будь ласка.
Звіт ми робимо відповідно до заходів нашої профільної програми. Починається з мережі 23 заклади дошкільної освіти, в тому числі Центр розвитку дитини. Мережа закладів загальної середньої освіти у нас збільшилася в цьому році на два заклади. Це один заклад комунальної форми власності, початкова школа номер 12, та один приватний заклад, які розпочали свою діяльність з 1 вересня. В даному навчальному році на базі 9-ї школи в нас розпочався проект щодо роботи спортивного класу. Це 30 учнів 5 класу навчаються з плавання. Різними формами навчання в нас охоплено 1192 дітей, в тому числі екстернатна, індивідуальна форма та сімейна. 1238 дітей з мережі перебуває за кордоном, 43 в інших областях України. Для цих дітей на базі першого і четвертого ліцеїв створено класи дистанційного навчання, проводяться для 34, відповідно, і 202 учнів. Внутрішньо переміщені особи, діти у нас навчаються 1377 в закладах освіти. На базі 10-го ліцею створено осередок на варті відповідно вимог законодавства для предмету захист України. І з наступного року той же 10-й ліцей бере участь в експерименті щодо профільної школи вже 10, 11, 12 діти будуть навчатися, ті, хто підуть у 10 клас з 1 вересня. 11-й ліцей у нас у 25-му році здобув статус авторської школи. Було 1570 випускників 9 класів, 909 11 класів, 817 з них склали НМТ, 15 учнів отримали оцінки на рівні 200 балів. Беруть наші діти успішно участь в різноманітних олімпіадах, захисті мамівських робіт, конкурсах і так далі.
Тамара Михайлівна, тут, дивіться, навантаженість на ліцеї, зрозуміло, досить велика. Ми розуміємо, що кількість дітей досить велика і на позашкілля. От у мене питання, щоб всі члени виконавчого комітету розуміли, що щодо дошкільної освіти. 23 заклади, середня відвідуваність 1800 дітей, 850 працівників, працюючих в дошкільних закладах. Ну, щоб розуміли різницю навантаження, яке на сьогоднішній день є. Так?
Так.
Є запитання? Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про встановлення розміру вартості харчування в комунальних закладах загальної середньої освіти Броварської міської територіальної громади на 26 рік. Будь ласка.
В цьому році у нас традиційно є для дітей, які харчуються, сніданки і обіди. Відповідно, сніданки – це до 12 годин, хто навчається в першу зміну, обіди – це в основному друга зміна діти забезпечуються гарячим харчуванням, обідами, там уже зовсім інше меню. Ціни в середньому вартість прописана у вас теж в рішеннях виконкому. Зазначаємо, що перші четверті класи на рівні 50 гривнів харчуються за рахунок коштів місцевого бюджету. Тобто, якщо обід виходить більше 50 гривнів, це відповідна доплата з місцевого бюджету. Також прописана у нас вартість для навчання учнів профільного 5 класу з плавання. Це діти забезпечені обов'язково дворазовим харчуванням посиленим, теж ціна от 216 гривень на день на одну дитину. Це повністю кошти місцевого бюджету. Ну, відповідно, прописані в рішенні пільгові категорії, які харчуються безкоштовно. Загалом, от в першому рішенні ви бачили, що 52,2% дітей у нас харчуються у закладах освіти. Частково це субвенція перші, четверті класи, а майже 2,5 тисячі дітей – це кошти місцевого бюджету.
Є запитання? Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно.
Про встановлення розміру вартості харчування, плати для батьків за перебування дітей в комунальних закладах дошкільної освіти Броварської міської територіальної громади на 26 рік.
Аналогічно прописано харчування для садочків, це ясельні групи, це 1-4 роки і 4, 6 або 7 років для тих дітей, що залишаються в садочках з певних причин. На рівні 117 гривнів 18 копійок і 154 гривні 68 копійок. Знову ж таки, плата для батьків встановлюється згідно законодавства в розмірі 60% від вартості харчування. Там, де діти з багатодітних сімей, тобто 3 і більше до 18 років, відповідно на 50% плата знижується, тобто на рівні 30% від вартості харчування на день. Знову ж таки, прописані діти пільгових категорій.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 25.11.25 року з номером 1111 є пропозиція внести зміни. Зміна в зв'язку зі зміною населеного пункту замість Переможець замінити Сотницьке. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно.
Дякую.
Дякую. Про коригування тарифу на теплову енергію, її виробництво, транспортування, постачання теплової енергії та послугу з постачання теплової енергії для потреб споживачів комунального підприємства Броварської міської ради Броварського району Київської області Бровари тепловодоенергія. Рештова Світлана Ігорівна, начальник управління будівництва, житлово-комунального господарства, інфраструктури та транспорту.
Відповідно до постанови Кабміну 869 затверджено економічно обґрунтований тариф для постачання теплової енергії. Тариф на теплову енергію для населення становить <clears throat> 2 811,16, це з ПДВ. На сьогодні діє тариф на рівні 2020 року, який був затверджений для населення, 1823,59 за гігакалорію. Також тут встановлюються тарифи на електроенергію для індивідуальних котелень, які обслуговує комунальне підприємство «Бровари тепловодоенергії» в ОСББ в основному, також для бюджетної сфери і для інших споживачів, для релігійних громад. Все це в рішенні комісії.
Є запитання? Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за знищення на території Броварської міської територіальної громади об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України від 27.01.26 року з номером 3. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати.
Одноголосно. Про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені на території Броварської міської територіальної громади об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України від 23.01.2026 року з номером 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Світлана Іванівна. Про надання дозволу на укладання договору купівлі-продажу Теплюк Лариса Миколаївна. Права дітей враховані?
Там батько дитини учасник бойових дій, придбаває в нашому місті квартиру для себе і для доньки.
Прохання підтримати. Одноголосно. Про встановлення опіки.
І тут тітка дитини призначається опікуном.
Є прохання підтримати. Про надання дозволу на укладання договору дарування.
Да, тут дід дитини дарує матері дитини.
Є пропозиція підтримати. Про надання дозволу на укладання договору купівлі-продажу транспортного засобу.
Продають автомобіль, там дитина має одну другу, і кошти від продажу на рахунок дитини.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківських прав.
Тут звернулася бабуся, це родина з Бердянська, вони приїхали до нас з початком воєнних дій. І як бабуся зазначила, що мама ще до початку війни поїхала за кордон, працює в Чехії, і вже от скільки періоду проживає бабуся тут в нашому місті, мама жодного разу не приїжджала до дитини, дитина просить її, мама обіцяє, але так обіцянку не виконує. Батько залишився на окупованій території, матеріально не утримує дитину. Всім матеріальним утриманням займається бабуся і рідна тітка, тому вважаємо за доцільне надати висновок до суду.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про встановлення опіки над майном дитини, позбавленої батьківського піклування.
Тут бабуся, яка є опікуном дитини, призначається опікуном і над майном.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про встановлення опіки над майном дитини-сироти.
Це по аналогії, бо це одна родинна група.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати.
Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Дякую. Про надання згоди на надання амбулаторної психіатричної допомоги малолітньому в зв'язку з відсутністю згоди батька.
Батько в Збройних силах, тому надаємо орган опіки згоду.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Дякую. Про надання грошової допомоги мешканцям Броварської міської територіальної громади, будинки, квартири яких пошкоджено внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Каштанюк Тетяна Миколаївна, начальник управління соціального захисту населення. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Одноголосно. Про надання адресної матеріальної допомоги. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 20.01.2026 року за номером 45. Чого вносимо зміни? Сума змінюється.
Так, змінилася сума поштового збору на 5 гривень, тому вносимо зміни.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Тетяна Миколаївна. Розглядаємо проект рішення про затвердження згоди на перерахунок коштів. Це по тому ж самому житлу, яке надавалося за рахунок місцевого бюджету учасникам бойових дій третьої групи.
Інвалідності.
Да. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Шановні колеги, порядок денний вичерпаний. Є запитання, зауваження, заперечення, побажання. Оголошую засідання закритим.